Він завжди посміхався в будь-якій ситуації. Його ря- завжди рятувала посмішка. Найбільше мене так турбує, що я дуже мало говорила Дімі, ну, який він найкращий, як я його люблю. Мені все здавалося, що діти і так знають, що батьки їх люблять, але це дуже потрібно говорити. Ходжу на поховання наших новітніх героїв, м, е, щоб передати Дімі привіт. І завжди в кінці кажу е, дякую воїну і сину, я тебе люблю. Пам'ять потрібна, навіть потрібна не настільки для нас, батьків, як для поколінь, щоб наших ворогів ніколи не пробачили. Тому що таке не можна пробачити.